Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні візьмемо посилання звичайне. Вирішив я все ж таки ті посилання, які нам давалися в неділю, залишити на неділю. То поки роздумуємо самостійно, не спішимо, маємо багато часу ще їх потім обговорювати, роздумувати над ними. А сьогодні візьмемо 19 червня 1986 рік. Дорогі діти, цими днями мій Господь дозволяє мені вимолити для вас більше благодати. Тому хочу вас знову заохотити молитися, дорогі діти. Моліться без перестанку. Так дам вам радість, яку мені дає Господь. І з цими благодатями, дорогі діти, хочу, щоб ваші страждання були радістю. Я вам ваша мати і хочу вам допомогти. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, і таке собі посилання коротке, але серйозне. Каже Марія, цими днями Господь дозволяє мені вимолити для вас більше благодати. Більше. Треба, значить, ці дні робити більше всього такого доброго, гарного, щоб Марія випросила більше благодаті. Тому хочу тебе заохотити молитися, дорога дитинко, молись без перестанку. Боже, як то молитись без перестанку? Завжди таке питання, як то молитись без перестанку? Ну, одну історію вам розповім, наприклад, яка трапилась в мене тут на днях. Попросили мене знайти готель один і пообіцяли зарплату за це дати, гроші. Не маленькі гроші, для України то взагалі великі гроші. Для Меджугор'я не дуже, але принаймні краще, ніж нічого. Я 2 тижні шукав, знайшов, і там далі як в кіно. Як в кіно, в останній день, коли я його знайшов, на наступний день мені сказали, що він уже не потрібен. <laughs> І то так, ой, супер, думаю, ну, шукав, тратив час. Ну, але потім є групи, хотіли, зацікавлені, бо це фестиваль, нема готелів, це було дуже важко його знайти. І були люди зацікавлені, і я хотів, ну, якось так, щоб отримати ту зарплату, яку мені обіцяли, і пропонував її. Ну і в ітозі попросив мене священник той готель. Я йому сказав, що маю таку суму отримати, мав би отримати. Ну, він сказав, що треба думати, не знає, бо заклав уже вартість, то, все.
Ну і Бог мені каже: ну, а чи можеш мені його віддати так безкоштовно? Ну, я такий, ну, Боже, ти знаєш, що нічого не маю. Літо впереді, а я 600 гривень маю на картці хіба, і за що жити не знаю. Але кажу: добре, Боже. Я думав, то ти мені даєш заробити грошей, а якщо ти хочеш, щоб я тобі дав даром, то я дам тобі даром. Ну і віддав його. Той готель даром. І це так для мене це було як радість, бо <laughs> як молитва. Бо цей час, поки я шукав, був в пошуках, то була для мене молитва, бо я це все пожертвував Богу. Ну, один з видів молитви – можна щось зробити комусь даром. Наприклад, я не кажу, що працювати всі мають безкоштовно, бо ну, просто я шалений, я знаю, що Господь мені завтра щось дасть. А хто не знає, той би вже помер би з голоду <laughs> так робити, як я. Ну, це одна така історія цікава. Вірю, що Господь благословить мене більше. І Марія сьогодні мені підтверджує, що каже, що вимолити для вас більше благодаті. Марія каже, я тобі за це вимолю більше благодаті. Ну і маємо чудові підтвердження, бо через пару годин моя кохана знайшла собі файного духівника, наприклад. Ну, такі маленькі речі, але можна сказати співпадіння, але я не вірю в співпадіння, вірю в Боже провидіння. Тому не боїмося йти на all-in, в покері це називається all-in, коли віддаєш все. Та нічого нема, та віддаю нічого. Знаю, що Господь буде забезпечувати. Це є довіра. І з цими благодатями, дорога дитино, хочу, щоб твої страждання були радістю. Твої страждання. Ну, страждання це не завжди є хвороба або нищета, або там іще щось. Страждання страждають і багаті люди, я вам чесно скажу. І багаті люди, дуже багаті страждають. Бо страждання це є буквально не радість. Не радість, недовіра до Бога, постійний страх, турботи, турботи матеріальні. Це і є страждання. В цьому світі взагалі жити то страждання. В порівнянні з раєм, то ми тут страждаємо буквально постійно. Але нічого. Марія каже, що ваші страждання будуть радістю. Я так зроблю. Вона так зробить, бо попросить Господа, щоб він перетворив ці страждання на радість і мати з цього радість. Каже, я твоя мати і хочу тобі допомогти. Дякую тобі, що відповідаєш на мої заклики. Це просто. Вона завжди хоче допомагати. І допомагає. Не тільки хоче, а й допомагає практично. Тож і я вам дякую за всі коментарі, поширення і все, що ви робите для нашого спільного каналу, для нашого спільного Царства Божого. Бо Царство Боже належить дітям Божим. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.